Село Великі Чаплі облетіла новина. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Вітька Горобець та Петро Білий будуть стрілятися на дуелі за Гальку Козачок, дівчину з довгою косою та чорними очима. Умови дуелі такі: дистанція дванадцять кроків, зброя вогнепальна, право першого пострілу Вітька Горобець, секунданти Федько Котигорошко та Юрко Гречаний. У суботу увечері перед дуеллю Вітько дуже хвилювався, що загине, і радився зі своїм секундантом Федьком Котигорошком. Той рекомендував другу всю ніч думати про даму серця і не спати. Потім Федька кличуть вечеряти, та й Вітько йде додому, прочитавши вірші Лермонтова. Засмучений Вітько п'є молоко і починає ходити по кімнаті, щоб не заснути. Мама вирішила, що в сина болить живіт, і нагріла йому піску. З тим піском на животі Вітько і засинає. Вітькові було майже чотирнадцять, коли він закохався у Гальку Козачок, яка хитро поводила хлопця за носа, а тоді відхилила його перше кохання. До цього вони були просто друзями, і він навіть не думав, що в неї можна закохатися. Галька навчила його свистіти, разом вони бігали на баштани та в сади, дерли гороб'ячі та сорочі гнізда, купалися у ставку, ходили у школу, билися і мирилися. Про свої почуття Вітько розповів дванадцятирічному Федьку Котигорошку, з яким давно дружив, хоча вони були дуже різні. Вітька був високий та худий і хвилини не міг спокійно всидіти на місці, а Федько був невисоким, товстеньким, флегматичним, його прозивали жучком. Федько вмів тримати язик за зубами. Котигорошко вважав себе знавцем у коханні, адже читав багато книг на цю тему. Хоча і розумів не все. Федько почав радити закоханому другу, як поводитися з дівчиною. Він підкинув ідею зізнатися Галі у коханні, співаючи серенаду. Федько пообіцяв написати таку серенаду, що Галя сама за Вітьком бігатиме.
Котигорошко склав серенаду. Дорогая Галю, я тебе кохаю, серце в грудях б'ється і до тебе рветься, в жилах кров вирує і любов мою нуртує. Світ мені не милий і не милі ріки, сам стаю я не свій, ти моя навіки, я навіки твій. А коли виявляється, що Вітько і співати не вміє, то Федя знову приходить на допомогу, хоча й сам ніколи не пробував. Експерт у коханні зазначає, що серенада не вдасться без гітари та сомбреро, а співати треба, коли буде місячна ніч. Гітару Вітька взяв у сестри для важливого побачення. Сомбреро довго не могли знайти, тому Федько позичив бриль з опудала у городі діда Свирида. Втіленню плану заважала лише погода. Вже п'ять днів моросив дощ, тому друзі чекали настання місячної ночі. Федько мріяв про появу розвинутої техніки, яка б могла за одним бажанням змінювати погоду. Та коли дощі вгамувалися, то вони ще кілька днів чекали місячної ночі, бо Федько авторитетно заявив, що без місяця не те. Нарешті друзі дочекалися появи молодого місяця. Вночі хлопці прийшли до хати Галі, аби Вітько заспівав серенаду. Та Вітько ніяк не міг налаштуватися, ні грати на гітарі, ні співати він не вмів. Ще й величезний бриль заважав. Зібравшись думками, Вітько щодуху загорлав. Він так голосно співав, що налякав навіть курей та собаку. Хтось вийшов на ганок, але Вітько не чув нічого і продовжував горлати серенаду ще сильніше. Баба Хівря почала сварити хлопців, а заодно і собаку за те, що він не проганяв співаків. Пес почав несамовито гарчати, а хлопці, зрозумівши, що переплутали хати, кинулися тікати. Зупинилися вони лише біля хати Федька. Вітько звинуватив Федька в провалі плану, але той вже думав над новим планом освідчення. Федько запропонував відіслати поштою вірш у газету, щоб його надрукували. Ідея сподобалась Вітьку.
Вже пройшло чимало часу, але вірш у газеті ще не був опублікований. Вітько уважно читав кожен номер, шукаючи знайомі рядки. «Дорогая Галю, я тебе кохаю, серце в грудях б'ється і до тебе рветься». Якось вранці Вітько з Федьком ішли на пошту, щоб дізнатися, чи не приходив їм лист. Дорогою вони зустріли радісну Галю Козачок з сумкою листоноші. Дівчина під час літніх канікул працювала на пошті. Закоханий Вітька, побачивши Гальку, оторопів, не зміг вимовити і слова, лише щоки червоніли. Він не помітив, що Галя теж змінюється, коли бачить його. Робиться веселою, її щоки рожевіють, а оченята сяють. Коли дівчина запитала Федька, що це з його товаришем, то жучок відповів, що його друг закохався. Тієї ж миті Вітька зірвався з місця і чкурнув, тільки курява піднялася. Федько повільно йшов додому, але Галя наздогнала його і запитала, у кого ж закохався горобець? Пообіцяла за відповідь купити халви. На таку пропозицію вірний друг сказав: «Ти хочеш, щоб я за солодку халву сказав, що Вітька в тебе закоханий?» Він пишався, що не видав таємницю друга, і пішов додому. Галя віддала йому листа, який був адресований Вітці, і жучок побіг до друга. В листі було написано, що твір не підходить газеті по темі. Редактор писав, що автор вірша не розуміє сучасних проблем. Актуальніше було б написати байку про довгоносиків, які знищують посіви цукрових буряків, а не про кохання до дівчини. Наступного дня Федько читав твір «У неділю рано зілля копала» і вирішив, що Галю треба приворожити до Вітька. Котигорошко помчав до старої баби Векли, місцевої знахарки, яка зналася на травах і лікувала зіллям різні хвороби. Баба Векла через поважний вік погано чула. Федько кричав на весь голос, щоб пояснити, що йому треба приворотне зілля. Але жінка почула лише те, що у Федька болить живіт від крику.
Баба Векла дала йому випити лікувальне зілля, через яке Федько часто бігав у бур'яни, хапаючись за живіт. Лише увечері Федьку покращало, і він став думати, що їм з другом робити на даному етапі. Тим часом Галя, не здогадуючись про плани хлопців, спокійно розносила пошту. Федько вважав, що настав час рішучих дій. Всю ніч він писав листа Галі від імені Вітька з пропозицією зустрітися. Дамі серця мойого, найпрекрасніший серед найпрекрасніших Галі Козачок от Вітьки Горобця, любовне посланіє. О богине, доношу до вашого відома, о найпрекрасніша серед усіх дів вашого району, що я безтямно і до смерті закохався у ваш образ і гину без вас, як гине мандрівник у пустелі, без краплини живлющої і зцілющої водички. О, чарівнице, о де ви взяли чари і причарували мене навіки і полонили мене до могили? О, Мадонно, ваші очі сяють для мене, як дві зорі серед мороку ночі, а ваші губи – то морські корали, а ваші дрібні зубки – то дороге намисто, а шия у вас лебедина, стан ваш гнучкий, як тополя, мова, як спів струмочка весняного, як спів соловейка на вранішній зорі, а посмішка ваша, як теє ясне сонце. О, богине, беручи до уваги моє палке й гаряче кохання до вашої особи, прохаю вас, розтопіть своєю посмішкою кригу моєї самотності, зігрійте моє одиноке серденько. Як сонце з'явилися ви на моєму горизонті і своїм життєдайним промінням осяяли моє самотнє життя. Тож, беручи до уваги, що я не можу без вас і дня прожити, закликаю вас активно відгукнутися на щирий зойк мойого палкого серденька і взяти найактивнішу участь у коханні, любити мене до смерті і призначити рандеву.
Лист був чуттєвий, описував захоплення хлопця красою дівчини. Та Вітько майже нічого не зрозумів. Лист мав доставити Федько. Федько, віддавши листа, розповідав Вітці про реакцію Галі. Прочитавши його, дівчина довго дивилась на нього, а потім засміялася і сказала, що чекатиме на Вітька о п'ятій годині. Федько почав готувати розгубленого друга до першого побачення. Котигорошко радив товаришеві побільше зітхати, називати ласкавими словами, зіронькою, ясочкою. Якщо ж вона скаже, що не любить його, то назвати її зміюкою і тікати. Вітько Горобець розгубився, він же не був радий першому побаченню, куди й поділася його хоробрість. На побачення Вітько йшов повільно, як на страту. Федько, дивлячись услід другу, думав над тяжкою чоловічою долею. Чим ближче Вітько підходив до Галі, тим більше хвилювався. Галя з посмішкою на обличчі запросила його сісти на лавочку. Хлопець не міг вимовити жодного слова, лише слухав розповіді Галі про те, як вона доставляє пошту. Вітька згадав, що треба зітхати. Зітхаючи третій раз, Вітько гикнув так, що дівчина почала бити його по спині, вважаючи, що він вдавився. Удари дівчини пробудили в ньому сміливість, і він наважився взяти її за руку. Але дівчина згадала, що мати наказала їй наносити діжку води. Вітько запропонував допомогу, і це так порадувало дівчину, що вона назвала його Вітюнчиком. Дівчина кудись пішла, а Вітько разом із Федьком, який чекав друга коло забору, наносив у бочку тридцять відер води. Галя на прощання сказала, що чекає їх і завтра. Наступного дня хлопці рубали Галі дрова. Галя за таку роботу назвала Вітька справжнім мужчиною. Сама Галя кудись знову зникла, та Вітька цього не помітив.
Незабаром Вітька випадково побачив, як посміхнена Галя ішла із сином чаплівського фінагента Петром Білим. Вітько був розлючений. Злився він і на Галю, і на Петра, якого терпіти не міг, бо той був ябедою та боягузом, маминим синком. Хлопці зрозуміли, що Галька використала їх, і пішли. Федько заспокоював друга, казав, що це ще не страшна зрада. Згадати б хоча козака Чаплю. Він розповів історію їх села. Раніше на місці Великих Чапель був хутір доброго запорозького козака Данила, який мав довгий ніс та гострий ніс. Прозвали Данила через той ніс Чаплею. У козака все було добре, поки він не закохався в дочку шинкарки, красуню Оксану. Дівчині він не сподобався, тому вона йому відмовила. Козак вирішив підібратися до дівчини через матір, почав ходити у шинок кожного дня. Данилу здавалось, що чим більше і частіше він п'є, тим добрішою стає до нього матір Оксани. За літо Чапля пропив хутір, який віддав за борги шинкарці, і назвала вона той хутір Чаплі на згадку про довгоносого козака і віддала його доньці Оксані, коли та одружувалася з молодим сотником. Послухавши цю легенду, Вітько вирішив вбити Петра, викликати його на дуель. Котигорошко запропонував себе за секунданта, згодився дістати самопалів і все організувати. В останню ніч перед дуеллю Вітько погано спав. Він бачив сон. Його похоронили, після дуелі Федько та Галя плакали. Наляканого Вітька розбудив жучок. Вже пора було йти на дуель. Котигорошко радив, як треба вести себе перед поєдинком. Засмучені хлопці йшли на місце поєдинку. Закоханому Вітьку не хотілося помирати, прощатися з рідним селом, а Федько тихенько хнюпав, адже йому було жаль товариша, що мав загинути як справжній мужчина.
двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року о сьомій ранку противники стояли на відстані дванадцяти кроків. Федько запропонував противникам помиритися, але Вітько згоден був відступити лише у тому випадку, якщо Петро відстане від Галі. Та Петро не погодився на цю пропозицію. Хлопці наводять самопали один на одного. Секундант Петра, дванадцятирічний сусід Юрко, злякавшись, втік. Петро, коли зрозумів, що горобець реально готовий стріляти, теж злякався і втік. Коли Вітько підпалив самопал, то той не вистрелив, а вибухнув і вибив йому зуб. Стало ясно, що Федько всипав більше пороху, ніж потрібно. Він так вчинив, бо хотів, щоб його друг переміг. Хлопці побачили, що до них біжить міліціонер Грицько Причепа, якого всі називали «на даному етапі». Це була улюблена фраза чоловіка. Федько втік, а от Вітька заарештували, адже дуелі були заборонені ще за царських часів. Міліціонер привів засмученого Вітька до темного сараю, куди незабаром увійшов і Петро Білий. Петро виправдовувався, казав, що лише полов з Галею кукурудзу, а Вітька все не так зрозумів. Вітька таке пояснення розсмішило, адже якби все було так, то цієї дуелі тоді б не було. Грицько Причепа збирався читати розбишакам двогодинну лекцію про дуелі та кохання. Та міліціонера хтось покликав, і він вийшов із сараю, залишивши кобуру. Вітько вхопив кобуру, але там був не револьвер, а хліб та помідори. Колишні противники поділили їжу між собою. Раптом хлопці почули крики міліціонера, а за мить він завів до сараю Федька з лопатою, тримаючи його за вухо. Федько, щоб визволити друга, хотів зробити підкоп. У цей момент в сарай забігла Галя, яка кинулася до Вітюнчика, почала ніжно сварити його, обняла і поцілувала його в щоку і потягла вмиватися до сусіднього колодязя. Міліціонер сказав, що лекції відміняються.
Галя метушилася біля Вітька, хлюпала на нього чистою водою, а у Вітька ніби починали рости крила за спиною. Після цієї дуелі сільські дівчата називали Вітька справжнім мужчиною.